Чи можливе життя без стресів? Думаю, аж ніяк. Проте кількість стресових ситуацій у житті можна значно зменшити, просто переглянувши власне ставлення до подій. Це програма «Модне здоров'я», і сьогодні ми будемо говорити про те, як ефективно подолати стреси без використання медичних препаратів, антидепресантів, заспокійливих та іншої хімії. А також дізнаємося про 5 найкорисніших каш, які допоможуть зміцнити наше здоров'я. Залишайтесь з нами. Отже, сьогодні про вплив стресу на організм, а також як ефективно із ним боротися, ми говоримо із медичним психологом Андрієм Журідою. Доброго дня!
Доброго дня.
Взагалі, лікарі кажуть, що під час стресу активізується робота усіх органів та систем організму. Та чи можна тоді говорити про те, що стрес навіть може бути корисним?
Так, дійсно, під час стресу організм отримує команду. Якщо, наприклад, у вас якась небезпека, або ця небезпека гадана, або ця небезпека реальна, організм дає собі команду для того, щоб вас захистити і врятувати ваше життя. Ця реакція організму відома з давніх давен, і вона навіть дозволила людині пристосуватись до умов життя і вижити їй в той нелегкий час, де були дикі звірі. Під час стресу активізуються всі системи організму, у вас підвищується кров'яний тиск, організм готовий до екстремальних дій. Також підвищується мозкова активність. Стрес – це той фактор, який допомагає нам, наприклад, на презентаціях бути сконцентрованим, зосередженим бути. Стрес – це та реакція, яка допомагає нам не замість того, щоб дивитись телевізор, готуватись до екзамену. Тобто, да, так можна казати, що стрес навіть корисний, але стрес корисний до певної межі.
А яким чином можна визначити ось цю межу? Коли ми можемо говорити про звичайний стрес, а коли ми вже розглядаємо такий варіант, як хронічний стрес?
В сучасному житті стрес майже став нормою, оскільки ми стрес отримуємо, можна навіть сказати, кожної хвилини. Ми отримуємо не тільки фізичний, емоційний, інформаційний стрес отримуємо від різних чинників. Можна навіть говорити про те, що людина зараз знаходиться в стані хронічного стресу. Які симптоми хронічного стресу? Коли у вас багато справ, коли у вас багато обов'язків на роботі, можна вже говорити про те, що ви знаходитесь у стані постійного напруження. Коли організм не знаходить виходу цій енергії, яку він виділив вам для того, щоб ви з чимось боролися, то тоді вже можна говорити про хронічний стрес, який призводить до порушення роботи систем організму, загострення хвороб, які у вас вже існують, або і появи нових хвороб. Проблеми з серцем посилюються, проблеми з травленням, шкіряні хвороби, там такі як виразки, екземи. Іноді навіть хронічний стрес приводить до так званих тривожних станів, і вже надалі потрібна людині вже навіть буде психіатрична допомога.
Яким чином можна ефективно боротися зі стресом? Що б ви порадили? Чи взагалі можна боротися із такими критичними ситуаціями, не використовуючи заспокійливі препарати, антидепресанти і інші медикаменти?
Ви повинні усвідомити, що стрес – це лише зовнішній фактор. Реакція на нього знаходиться у вас всередині. Як ви на це реагуєте, так і реагує ваш організм. Захиститися від стресу дуже допомагають, наприклад, дихальні практики. Ще й поряд з медитативними практиками вони допоможуть вам зменшити вашу реакцію на стресор. Правильне дихання полягає в чому? Ви глибоко вдихаєте через ніс і видихаєте через рот, наповнюючи легені киснем. Це вам допомагає справитися з зайвим адреналіном, який виділився у вашу кров. Тому що ви ж зараз не тікаєте від мамонта або від тигра, ви ведете себе пасивно. І це завдає організму потім непоправної шкоди. Деякі люди вважають, що гарний заспокійливий народний метод – це алкоголь. В будь-якому разі алкоголь – це лише тимчасова вам допомога. Вам миттєво або тимчасово стає легше, але знову ж таки ви завдаєте організму ще один стрес, з яким він повинен боротися. Краще всього це займатися фізичними вправами, частіше бувати на свіжому повітрі. Також існують народні методи, наприклад, чаї з ромашки, меліси, і самому себе приводити в стан зменшення роздратованості. Тобто не реагуйте так сильно на дратівливі ситуації, оскільки ви її змінити не зможете, ви лише зробите собі гірше.
Які ще засоби можуть допомогти нам подолати стрес?
Нам допоможе навіть правильне харчування. Дуже гарно допомагають боротися зі стресом і депресивними станами, наприклад, чаї. Наприклад, ромашковий чай, так, який ми зараз з вами п'ємо, дуже корисний є для організму в цілому, який має заспокійливі властивості, також чай з меліси.
Який ми зараз з вами п'ємо, так? Ну що ж, я вам дуже дякую за ці поради і сподіваюся, вони стануть у нагоді нашим телеглядачам.
Дякую вам.
Нагадую, це програма «Модне здоров'я» і сьогодні ми говоримо про те, як ефективно подолати стреси без заспокійливих та інших медичних препаратів. До речі, існує думка, що вживання деяких продуктів харчування здатні допомогти нам зберегти наше здоров'я навіть у найбільш критичних ситуаціях. До такої антистресової дієти відносять овочі зеленого забарвлення, цитрусові, морепродукти та злаки. Про 5 найкорисніших злакових каш, які допоможуть зміцнити наше здоров'я, ми будемо сьогодні говорити із кандидатом медичних наук, лікарем-дієтологом Наталією Великою. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи дійсно каші можуть нам допомогти боротися зі стресами?
Ну, звичайно. Каші – це дуже корисні продукти, в яких містяться от ті самі антистресові речовини, про які ви і говорили.
Чому саме?
Тобто у кашах, у всіх практично кашах дуже багато магнію, а він заспокійливий. Є вітаміни групи Б, вони теж використовуються як антистресові нутрієнти. І крім того, каші-детоксиканти виводять шкідливі речовини і ті ж самі стресорні гормони. І крім того, вони містять вітаміни Е і А, а це антиоксидантні речовини.
Всі ми знаємо ледь не з дитинства, що каші – це надзвичайно поживні продукти і корисні. Але чи часто ми їх вживаємо, це вже інше питання. Тому давайте сьогодні спробуємо телеглядачів переконати у тому, що каші дійсно корисні для нашого організму, для нашого здоров'я в цілому.
Давайте спробуємо.
Так, от сьогодні ми підготували 5 зразків круп. Серед них дуже поширені і дуже відомі, але в одному із мішечків у нас знаходиться каша, крупа, яка була завезена із далекої Південної Америки. І, до речі, вона була відома ще за часів інків, які називали її золотим зерном. А нині Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує таку кашу вживати усім людям задля подолання проблеми ожиріння. Що це за крупа, ми розкажемо нашим телеглядачам трохи згодом. А поки я хочу вас запитати, яке взагалі місце у нашому щоденному раціоні мають посідати каші?
Існує така піраміда здорового харчування, і в ній каші посідають провідне місце. Тобто там близько 30% за калорійністю мають якраз містити каші. Але хоч і щоденне вживання каш рекомендуємо як корисне, проте необхідно пам'ятати, що кожна каша містить як позитивні, так і негативні властивості. Їх треба знати, і тому здоров'я людини воно потребує відповідального ставлення до вибору тих каш, які ви будете щоденно вживати.
Давайте тепер про кожну кашу розповімо окремо. Давайте ви будете обирати будь-який мішечок, а я буду висипати у цей посуд крупу і будемо розповідати телеглядачам, який вам подобається більше.
Ну, давайте. Почніть з того, що ближче до вас. З першого мішечка почніть.
Давайте. Зараз я розв'язую цей мішечок. Це в нас
Це вівсяні пластівці, це продукт переробки вівсяної крупи.
Вони такі ж корисні, як вівсяна крупа, чи вони менш корисні?
Вони дещо менш корисні, але я вам хочу сказати, що вівсяну крупу не всі можуть вживати, а от вівсяні пластівці, ну, переважна більшість.
І у чому користь взагалі вівсянки?
Вівсянка – це взагалі унікальна крупа. Я хочу вам сказати, що от французькі красуні, вони здавна споживають французький салат красоти. Так знаєте, що в його основі є якраз вівсяні пластівці, замочені з вечора, неварені, сирі, які додається потім сухофрукти, додається горішки, трошки меду і трошки або кефіру, або сиру кислого. Це дуже гарна крупа. Чому так? Тому що в ній міститься, окрім того, що є білок, окрім того, що є цікаві поживні вуглеводи, крім того, там є ще речовини, які підтримують і імунітет, і красу нашої шкіри. Тобто там багато цинку, там багато вітаміну А, вітаміну Е, вітаміни групи Б. Вівсянка, вона дуже ніжна в плані відношення до шлунково-кишкового тракту. Вона не спричиняє виділення травних ферментів. І тому навіть якщо у людини там якісь захворювання з боку шлунку, з боку підшлункової залози, вівсяна каша, вона буде корисна в цих випадках.
І тепер відкриємо наступний мішечок і подивимось, що тут в нас знаходиться.
Гречана крупа надзвичайно корисна, поживна. Там, перш за все, містить, ну, окрім білків, знову таки рослинних досить багато, вона містить менше вуглеводів, тобто вона менш калорійна. І гречану крупу можна застосовувати навіть діабетикам. Вона ще містить деякі речовини, які допомагають підшлунковій залозі. Тобто там є хром і цинк. І от ми знаємо, що без хрому і цинку якраз регуляція вуглеводного обміну не здійснюється. Крім того, в гречці є ще така цікава особливість, ви знаєте, вона кровотворна. От ми взагалі говоримо, що м'ясо, м'ясо і без м'яса ніяк. І гречка, вона містить заліза, ну, майже стільки, скільки в м'ясі. А в деяких видах м'яса навіть менше, ніж у гречці.
А які ще цікаві особливості є у гречаної крупи?
Це єдиний злак, єдина крупа, яка стимулює травлення. Тому що гречка містить органічні кислоти, а саме кислоти вони сприяють активації виділення травних ферментів і покращенню травлення. Так от, мені здається, саме цьому гречкою фактично перенасичитись не можна.
Пропоную відкрити наш третій потаємний мішечок і дізнатися, що там у нас знаходиться. Ось така гарна крупа, жовтенька.
Пшоно – продукт переробки проса. Це дуже поширена наша національна культура.
Чим корисна пшеняна каша?
Вона низькокалорійна. В порівнянні з іншими кашами, вона все-таки має менше калорій.
Ні, навіть менше, ніж гречка.
Менше навіть, ніж гречка трошки, так.
Що цікавого в цій каші, це те, що вона, ну, можна сказати, чоловіча каша. Дуже багато цинку. А цинк для чоловічої статевої системи важливий. Цинк важливий для імунітету, для шкіри. Єдиним таким недоліком цієї крупи, цієї каші є те, що вона поглинає йод і не дає йому всмоктуватися, вона виводить йод з організму. Це не значить, що її не треба вживати. Це значить, що треба їсти йодовані продукти, тобто і морські водорості, там, морську сіль.
Як часто ви би рекомендували вживати пшоно?
То раз на тиждень достатньо.
Ну, більше чоловікам, так? Краще вживати.
Так, чоловікам хай не відмовляються від пшоняної каші, пшоняного плову, але ж паралельно все-таки якісь йодовані продукти. Або хоча б морською сіллю його трошки присмачити. І ще я хочу сказати, що взагалі всі крупи, їм притаманна така властивість. Вони виводять з організму воду надлишкову, і з тканин виводять, і з судин води. Тобто всі вони за рахунок великого вмісту калію. А калій у нас сприяє виведенню води. А треба пам'ятати, що якщо ми кашу посолили, додали до неї сольки, зробили її такою начебто смачною, солоненькою, то оця дуже важлива властивість, здатність каш, вона нейтралізується абсолютно. Тобто треба дуже мінімально додавати сіль, а краще не додавати, взагалі не додавати до каш, і тоді їх корисні властивості будуть значно вищі.
Взагалі не додавати. Це дуже цікава порада. І давайте наступний зразок ми відкриємо. Що ви можете нам про рис розповісти?
Рис – незамінний детоксикант. Його майже в усіх детоксикаційних дієтах використовують, і він виводить будь-які токсини, і ті, що всередині утворюються, і ті, що проходять зовні, тобто і радіонукліди, і нітрати, і нітрити, і холестерин він виводить. Тобто як детоксиканту рису немає рівних. Рис, він впливає на шлунково-кишковий тракт. От якщо на людини проноси, то тоді рисовому відвару і рисовій каші немає ціни. Але якщо у людини нормальне функціонування кишковика або якась схильність до закрепів, то тоді, звичайно, рисова їжа вона не дуже корисна. Що можна ще сказати? Що він містить такі речовини, які сприяють, ну, так би, гальмуванню трошки обмінних процесів. Тому паралельно з тим, що в ньому є глютен, і паралельно з тим, що він трошки гальмує обмінні процеси, треба обережно для людей з ожирінням і цукровим діабетом.
І в нас залишився останній зразок крупи. І я так розумію, що це в нас залишився мішечок із цією загадковою кашею, про яку ми говорили на початку. Це крупа під назвою кіноа.
Що це?
Ця крупа надзвичайно популярна серед людей, які ведуть здоровий спосіб життя, а також серед вегетаріанців. А скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи дійсно крупа кіноа настільки унікальна, чи, можливо, в Україні існують якісь українські продукти, які можуть її замінити?
В Україні вона недавно стала популярною, а от американці, вони її дуже давно використовують. Дійсно, це якась унікальна крупа. Вона за вмістом білків перевищує всі Зернові культури, які ми тільки можемо проаналізувати, які у нас є в харчуванні, до 15% білків міститься. Тобто не будь-яке м'ясо ще містить стільки білків, скільки містить кіноа. І що ще важливо, що білкам різниця. От у сої теж багато білків, але ми говоримо, що вона засвоюється недобре, білки сої. Чому? Тому що дуже мало незамінних амінокислот. А от кіноа, вона дійсно містить велику кількість незамінних амінокислот. А чому незамінні називаються? Тому що вони не синтезуються в організму, їх нічим не можна замінити. Так от самі незамінні амінокислоти, джерелом яких там є м'ясо, яйця, молочні продукти, от вони у кіноа представлені майже в повному складі. І важливо, що кіноа безглютенова каша. От це значить, що її можна їсти всім. Треба тільки пам'ятати, тут є одне обмеження, одне є обмеження. У цій крупі дуже багато солей щавлевої кислоти.
А що це означає?
А це означає, що якщо у людини порушення обміну і у сечі знаходять солі оксалати, які потім перетворюються в камені ниркові, сечокам'яна хвороба, то тоді цю кашу треба обережно їсти. Але я думаю, що все-таки та гама позитиву, яка є в цій крупі, в цій каші, вона дуже урізноманітнює наше харчування.
Тобто це не просто модний тренд, це дійсно корисна поживна каша, унікальна, яку
Ні-ні. Унікальна каша. Це не просто модно, це воно в першу чергу корисно, а потім уже стало модно.
ми вже спробували приготувати цю кашу. Якщо ви мені трошки допоможете, давайте покажемо нашим телеглядачам, як вона виглядає у приготованому вигляді.
Будь ласка.
Така трохи схожа на українське пшоно, так?
Але дуже відрізняється за властивостями.
Відрізняється, так? Зовсім нічого спільного немає.
Зовсім. Ну, дещо є спільне, але все ж таки.
До речі, як рекомендують фахівці із харчування, таку кашу кіноа можна вживати як у більш такому солодкому варіанті, можна додати цукати, також можна додавати сухофрукти, горішки, мед.
Цукар.
І також кіноа можна подавати із м'ясом, із рибою, із овочами печеними, із м'якими сирами. Так, наскільки я знаю.
Так, а ще можна подавати їх з соусами, з приправами, з спеціями. І це теж буде дуже-дуже смачно і підвищить їх ще корисні властивості.
Так. Ну що ж, я дуже вам дякую за цю цікаву інформацію, яку ви сьогодні з нами поділилися. Я думаю, зараз ми з вами продегустуємо кашу кіноа, якщо ви не проти.
Я не проти.
Ну, а я, Вероніка Ухалкова, прощаюся з вами рівно на тиждень. Побачимось на п'ятому каналі. Попереду в нас іще багато всього цікавого.